Сором'язливий кенгуру. Ходімо зі мною, покликала мама. Я йду на ринок. Можна я залізу тобі в сумку? Запитав маленький кенгуру. Хіба ти не захочеш дивитися, куди ми йдемо? Ні, відповів кенгуру. Я соромлюся. Привіт, малюку, привіталася коала. Хочеш зі мною полазити по деревах? Ні, дякую. Кенгуру відмовився. Я соромлюся. Коала залізла на дерево. Коалі подобалося лазити по деревах. Кенгуру побачив родину кроликів. Хочеш із нами збирати квіти? Запитали кролики. Маленький кенгуру поглянув на квіти. Вони були чудові. Ні, я соромлюся, відказав кенгуру і заліз мамі в сумку ще глибше. На ринку кенгуру помітив великі наливні яблука. Як вони смачно виглядають, зауважив він. Ну, почала мама, гадаю, що ти не зможеш дістатися до яблук, доки сидиш у мене в сумці. У маминій сумці кенгуру відчував себе затишно і зручно, але йому дуже захотілося яблук. Мамо, потримаєш мене за лапку, щоб я не так соромився? Запитав кенгуру. Звичайно, мій любий. І, посмілішавши, кенгуру вистрибнув із маминої сумки.